Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про дуже цікавий смартфон від Sony. Він приїхав до мене з магазину Pixophone. Залітайте до них в гості, якщо цікавлять нові або вживані гаджети. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Як завжди, почнемо з цін. Вживаний Xperia п'ять Mark три зараз можна купити приблизно від дванадцяти до шістнадцяти тисяч гривень. А новий вам навряд вдасться знайти. В магазинах я бачив пропозиції тільки четвертого і п'ятого поколінь. Чому ж цей смартфон не такий, як всі? В цьому відео я спробую показати його унікальні фішки, ну і звичайно розповім, що не сподобалось. Детальні характеристики ви можете переглянути за посиланням в описі. А якщо у вас є досвід користування смартфонами Sony, напишіть, будь ласка, свою історію в коментах. Ну що, першою цікавою фішкою є дуже незвичний форм-фактор. Діагональ екрана шість і один дюйма з кіношним співвідношенням сторін двадцять один до дев'яти. По ширині він майже однаковий з малюком Zenfone десять, а по висоті наздоганяє шість з половиною дюймовий Moto джі чотирнадцять. Чи зручно це? Мені сподобалось. Смартфоном легко користуватись однією рукою. Також додатково є спецрежим, який при потребі допоможе дістати до верхньої грані. Таке співвідношення сторін, звичайно, вносить свої обмеження в інтерфейс, але про це трішки пізніше. А зараз детально поговоримо про грані, оскільки тут справді є що показати. Справа розміщена качелька регулювання гучності, кнопка блокування сканером відбитка пальців, працює він швидко і чітко, ніяких проблем. Далі програмована кнопка, яка в моєму випадку прив'язана до Google Асистента, але є версії прошивки, де можна змінювати її призначення. І двохетапна кнопка спуску затвора камери. Всі вони розміщені в інтуїтивно зрозумілих місцях, ба більше всі вони різної форми, що дозволить навіть з закритими очима натиснути саме те, що ви хотіли. Знизу немає звичної решітки динаміка, оскільки він схований в тоненькій смужці між захисним склом матриці і рамкою. Там тільки порт Type-C і мікрофон. Звук тут, звичайно, стерео. По якості та гучності зірок з неба не хапає, але для звичайного користування його буде достатньо. Єдиним явним недоліком є вібрація задньої кришки на максимальній гучності. Ця проблема була ще в другому поколінні, і Sony, на жаль, її так і не виправили. До речі, про вібрацію. Вібромоторчик також не зовсім флагманський, а скоріше навіть бюджетний. От якщо говорити про звук в навушниках, то все досить круто. На верхній грані знаходиться порт три з половиною міліметри, який дозволить підключити вашу улюблену дротову гарнітуру.
Зліва знаходиться лоток для сім-карти і карти пам'яті, який відчиняється просто рукою. Також існує версія на дві фізичні сімки, а підтримка eSIM з'явилась тільки в наступному поколінні. Як бачите, Xperia п'ять може запропонувати значно більше фішок, ніж сучасний середньостатистичний флагман чи субфлагман. До всього цього також можна додати індикатор сповіщень в правому верхньому куті, який досі потрібен багатьом людям. Тепер про екран і комфорт очей. о лед матриця на сто двадцять герц. Очікувано хороші кольори, справжній чорний і максимальні кути огляду. Пікова яскравість здалась не такою високою, але це і добре, оскільки більш-менш нормально користуватись ним у мене виходило, тільки викрутивши яскравість на сто відсотків. Все це через ШІМ. Ось що нарахував Radix Lupin. Нагадаю, що показники більше десяти відсотків можуть стати проблемою для очей, тому цей смартфон навряд підійде чутливим людям. Процесор і оболонка. Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім. Дуже потужний, але й гарячий флагманський чіп. В сорокап'ятихвилинному стрес-тесті від Antutu температура все ж не піднімалась вище тридцяти дев'яти градусів, але тротлінг, звичайно, був відчутним, тому ігровим цей смартфон назвати складно, хоча до чого точно немає претензій, так це до кількості кастомних налаштувань і спецрежимів. Тут можна зависнути навіть довше, ніж в самій грі. Кольори, звук, частота оновлення, змінити і налаштувати під себе можна абсолютно все. Система. тринадцятий Android з мінімальними доопрацюваннями від Sony. Варто відмітити функцію бічний сенсор, за допомогою якої можна швидко запускати застосунки, активовувати багатовіконний режим або налаштовувати різні дії на жести по цій області. Наприклад, свайп вверх список відкритих застосунків, а свайп вниз повернення до попереднього вікна. Враховуючи витягнутий екран, багатовіконний режим виглядає досить органічно і ним справді можна активно користуватись. В загальному мені сподобалось таке нестандартне співвідношення сторін, оскільки зараз багато застосунків заточено під гортання стрічки, тому на екран навіть поміщається більше інформації. Камери. Три модулі по дванадцять мегапікселів і вісім мегапікселів фронталка. Основний модуль може здивувати зйомкою відео чотири ка сто двадцять кадрів в секунду, але без звуку і тільки в спеціальному застосунку Cinema Pro. Він, як і телефото, мають оптичну стабілізацію, також всі три модулі мають крутий автофокус Dual Pixel. Телефотокамера також може запропонувати унікальну фішку – безперервний оптичний зум від два і дев'ять ікс до чотири і чотири. Я б не сказав, що він дає значно більше фотоможливостей, але вау-ефект однозначно викликає. Раніше я вже згадував про кнопку спуску затвора на корпусі, вона дозволяє не тільки швидко запускати камеру, а й має два етапи натискання – фокусування і фотографія.
Для фотографування і зйомки відео є кастомний застосунок, в якому можна налаштувати абсолютно все. Окрім нього, для зйомки кінематографічних відео є окремий застосунок Cinema Pro. На папері все виглядає дуже круто, і не дивно, саме Sony виробляє модулі для більшості топових смартфонів, але чомусь у всіх рейтингах якості фото-відео вони пасуть задніх, звідки ж беруться низькі рейтинги. Все через недосконалий автоматичний режим. Він часто помиляється з експозицією і балансом білого, але якщо підтягувати руками деякі налаштування, можна отримати фото не гірше, ніж в тому ж пікселі чи айфоні, а в деяких моментах навіть краще. Оскільки в Xperia п'ять алгоритми значно менше втручаються в обробку фотографій, не так висвітлюють тіні, менше шарпу, коротше, для людей, які знають, що роблять, ці камери справжня знахідка. Батарея та зв'язок. чотири тисячі п'ятсот міліампер, яких вистачає на повний день користування. За ніч смартфон втрачає три-чотири відсотки, а в ігровому режимі приблизно п'ятнадцять-сімнадцять в годину. Бездротової зарядки, на жаль, немає, її додали тільки в наступному поколінні. Зв'язком проблем не було, але якість мікрофонів трохи не дотягує до сучасних флагманів. Швидкі висновки. Xperia п'ять Mark три, звичайно, смартфон не для всіх, але такий набір функцій зараз пропонує, напевно, тільки Sony, тому він точно знайде свого покупця. А для тих, хто все ще тут, невеличкий спойлер. В наступному відео ми поглянемо на дуже потужний і красивий флагман від Motorola Edge сорок Pro. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!